п'ятнадцяте листопада починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз поговоримо про те, як розвивається військовий рекрутинг та яких спеціалістів сьогодні потребує український ринок праці. І говоримо з Владиславом Грезєвим, керівником і засновником рекрутингової агенції Lobby X. Владиславе, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, яке наразі є співвідношення пропозицій та попиту на українському ринку праці і як це різниця з минулим роком і періодом до повномасштабного вторгнення?
Дякую за питання. Ну, я можу коментувати лише ем, такі дані, які стосуються нашої платформи. Ми не можемо там оцінити весь ринок праці. Наші колеги, наприклад, з Work точка ю а мають значно більше охоплення щодо працедавців. Їхня аналітика, я думаю, більш відповідатиме реальній картині, але насправді тенденції всім е, якби відчутні. Звичайно, що після повномасштабного вторгнення ринок праці значно втратив і по кількості пропозицій від працедавців. Багато територій було окуповано і лишаються, на жаль, окупованими, і, відповідно, підприємства там, і організації закрили свою діяльність. Ми втратили сукупно на всіх окупованих територіях до п'яти мільйонів населення, які лишаються в окупації, і, відповідно, там велика частина працездатного населення. Ми втратили понад шість мільйонів українців, які виїхали за кордон через повномасштабну війну, і там так само, в першу чергу, переважна більшість – це працездатне населення. Тому після двадцять другого року, минулого року, баланс пропозицій на ринку праці відновився. Багато нових ініціатив, які стосуються там гуманітарної сфери, міжнародні організації, зокрема, запустили свої представництва в Україні, розширили свою присутність в Україні, почали створювати нові робочі місця. Разом з цим, звичайно, почав прогресувати локальний локальна індустрія виробництва озброєння і оборонних технологій. Шаленими темпами почала зростати ця сфера. І так чи інакше утворився на ринку праці дефіцит все-таки працівників висококваліфікованих, зокрема. І сьогодні ми відчуваємо його по низці галузей, практично по всіх насправді галузях відчувається цей дефіцит, але особливо він відчутний саме по високоспеціалізованих професіях, інженерних, які стосуються безпосередньо виробництва, і всі інші там номенклатури, які забезпечують роботу великих виробничих підприємств, заводів і тому подібне. Звичайно, там розкладка, скажімо так, в часових проміжках така, що чим далі ми розбудовуємо, умовно кажучи, військову воєнну економіку, тим більше у нас створюється нових потреб в таких фахівцях, і тим менше, насправді, цих фахівців, ну, їх і не було багато. На жаль, політехнічна освіта в Україні не готова була до такого буму і зростання потреби. Відповідно, маємо цей дефіцит, намагаємося якось з цим працювати. Ну, це от такі основні тенденції, які я можу зараз означити.
Про військовий ринок праці поговоримо ще детальніше трохи пізніше. Ви зазначили зараз, що більш-менш відновився баланс на ринку праці минулого року. Це означає, що попит відповідає пропозиції, чи є враження, що все ж таки зараз вакансій більше, аніж людей?
Да, я мав на увазі саме пропозиції від працедавців. Їхня кількість майже, мені здається, загалом по, знову ж таки, статистиці колег, там, більших майданчиків, які охоплюють всі сфери ринку праці, відновилися саме пропозиції від працедавців по кількості в абсолютних значеннях. Щодо конкурсів на місце одне, ситуація менша значно, ніж до повномасштабного вторгнення, тому що ми дуже багато працездатного населення випустили з країни або ці люди лишились на окупованих територіях. Замістити їх кимось, ну, немає можливості, плюс паралельно постійно потрібно поповнювати особовим складом сили оборони. Тому е, загальний тренд такий, що є дефіцит по всіх фактично професіях, е, вузькоспеціалізованих, високоінтелектуальних в першу чергу.
Ви зазначали, що майже у всіх сферах відчувається брак кадрів. В яких сферах це найбільше? Ви вже зазначили, що військова сфера, тому що ми зараз відновлюємо виробництво, до нас заходять іноземні компанії. Які ще сфери і які конкретно спеціальності?
Ну так, це військовою сферою, мабуть, не зовсім коректно назвати, це все-таки сфера оборонно-промислового комплексу. Ем, якщо говорити про нашу платформу, те, що ми спостерігаємо, у нас, знову ж таки, специфіка така, що ми В першу чергу фокусуємося на вакансіях інтелектуальної праці, як ми її називаємо, тобто white collar jobs. Ми розширили свої напрямки діяльності, зокрема через О П К на blue collar jobs, тобто ми рекрутуємо працівників, які безпосередньо там займаються на виробництві, ну, більш ручною роботою і там з верстатами працюють. Ну, це вимога часу. Ми загалом LobbyX як платформа завжди адаптовується під потреби держави і країни для того, щоб бути найбільш корисними і ефективними відповідно до викликів. А якщо говорити про от загальну ситуацію того, що ми спостерігаємо на нашій платформі, ще треба зауважити, що наш фокус і раніше, і до повномасштабного вторгнення, і зараз це так званий сектор змін, це державні органи, реформатори в державних органах, громадські організації, незалежні медіа і прогресивний бізнес. То тут бачимо там чуть ли не ключова потреба усіх подібних інституцій, звичайно, в сфері комунікацій. В сучасному діджиталізованому інформаційному світі, якщо ти не присутній в інформаційному полі, тебе немає. Відповідно, потреба в фахівцях-комунікаційниках – це номер один, проекти без цього просто не існують. І це поголовна проблема, жахлива проблема. Кожен працедавець з нею якось намагається впоратися. Ну, мабуть, це пріоритет номер один для державних органів, для громадських організацій. Всі спеціалісти, які займаються джі ар, Government Relations, да, адвокацією, ці спеціалісти так само на вагу золота, їх дуже мало фахівців, але водночас дуже багато організацій, які їх потребують. Ще можна говорити про дефіцит діджитал-спеціалістів будь-якого профілю, маркетологів, фахівців. Ну і завжди класично є потреба в людях, які займаються розвитком бізнесу і продажниках. От такий, мабуть, топ, якщо говорити про дефіцитні професії.
Чи бачите ви якусь різницю в ситуації в регіонах? Київ, регіони, Захід, центр?
Ми, як LobbyX, фокусуємося, ну, все-таки як, так історично склалося, що в нас переважна кількість працедавців – це все-таки столиця. Інші великі міста теж присутні, але, ну, там якось аналізувати ситуацію, мабуть, не буду братись, тому не відповім на це питання. А повертаючись до попереднього питання, все-таки ще зауважу, що на рівні з цими недефіцитними професіями ті самі інженери на виробництво в оборонно-промисловому комплексі, різного гатунку, люди, які вміють працювати з залізом, умовно кажучи, це прямо зараз супер-супер дефіцит і велика потреба.
І тоді до співпраці LobbyX з Міноборони. Ця співпраця триває вже доволі довгий час. Ви реаль...
Рік.
<laughs> Рік, так. Ви реалізуєте спільні програми з рекрутингу. Розкажіть про це більше і головне, якими є результати цього року.
Та, у нас от буквально позавчора була річниця підписання угоди з Міністерством оборони про співпрацю. Ем, Загалом підхід військового рекрутингу, який ми винайшли ще влітку двадцять другого року, він розвивався і до підписання цього, цієї угоди. Ми самоініціативно, як платформа, це просували серед військових, серед різних командувань, заслуговували довіру щодо таких, насправді, революційних змін. І на момент, коли нова команда в Міністерстві оборони зайняла свої посади, власне, була вже на той момент обізнана в тому, що це справді працює і має сенс. Було вирішено укласти угоду про співпрацю і рухатися далі в такому форматі. Дало можливість нам, звичайно, легітимізувати нашу діяльність, масштабувати і отримати нові можливості. І якщо, умовно кажучи, станом на там, рік тому ми мали десь близько п'ятдесят тисяч відгуків добровольців на військові вакансії, то станом на сьогодні це понад сто дев'яносто тисяч, тобто це кратне зростання. Маємо станом на сьогодні понад вісімсот тридцять різних підрозділів, які з нами співпрацюють з Сил оборони. Маємо понад вісім тисяч, здається, військових вакансій, які весь цей час були опубліковані. Співпраця справді плідна. Сьогодні і конфігурація в роботі Генерального штабу, зокрема Головного управління персоналу і Міноборони, вона дійсно дієва. Ми за останні півроку змогли вдосконалити політику в сфері власне мобілізації і рекрутингу, запровадивши так званий прямий призов у військові частини, який нівелює будь-які ризики потрапити на службу не туди, куди людина обрала. Сьогодні є можливість мобілізуватися одразу прийдучи в військову частину без візиту в центри комплектування, без потрапляння в навчальні центри і розподілу в навчальних центрах. Тобто абсолютно все гарантовано щодо вибору конкретного громадянина, його служби на обраній посаді. Сьогодні, от о дев'ятій ранку, запустився механізм спрощених переведень для чинних військовослужбовців через додаток «Армія Плюс». Теж результат спільної роботи Міністерства, Генштабу і профільних організацій, зокрема нашої. Експериментальна, насправді, історія. Будемо дивитися, як буде це працювати, бо це сфера людського капіталу в армії дуже сенситивна і одразу впливає на дуже велику частину критичних аспектів щодо боєготовності і обороноздатності армії. Тому тут важливо не робити помилок і акуратно впроваджувати якісь зміни. Радий, що така співпраця відбувається. Загалом Багато всього було зроблено за цей рік, і LobbyX від, віднедавна інтегрований в державний додаток «Дія». Там є можливість через послугу вступити до армії дронів, обрати собі конкретну посаду від, серед відповідних підрозділів, які займаються безпілотними системами, обрати собі спеціалізацію вузьку. Це все теж завдяки інтеграції Мінцифри і нашої системи військового рекрутингу, нашої ай ті-системи. Є інтеграція у нас з додатком «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних, є інтеграція з сайтом Державним Міністерства оборони армії гов крапка ю а, є інтеграція з рекрутинговим порталом Головного управління розвідки «Став Плюс», з рекрутинговим порталом Державної прикордонної служби і так далі. Багато всього встигли зробити.
Ще один напрямок – це працевлаштування ветеранів. Розкажіть, будь ласка, про нього і чи охочі роботодавці зараз беруть на роботу ветеранів?
Так, новий для нас напрямок. Утворили ми відділ ветеранський буквально десь місяці чотири тому. Дуже важлива робота, тому що, знову ж таки, ми бачимо шлях громадянина, умовно кажучи, коли допомагаємо йому мобілізуватися і відчуваємо, зокрема, необхідність допомагати людям виходити з армії, повертатися в цивільне життя, бо для багатьох ветеранів, зокрема, ресоціалізація і повернення до цивільного життя стоїть важливим аспектом в цьому, власне, професійна діяльність, яка має сенс і яка дає мотивацію рухатись далі, знаходити для себе точки опори і реалізовувати себе в цивільному житті. Тому що, звичайно, досвід служби, досвід участі в бойових діях, він може трансформовувати людину і особистість, і це робота і безпосередньо реалізація свого покликання дуже вагомий фактор, який однозначно позитивно впливає на ресоціалізацію, повернення. Ми запустили програму кар'єрних консультацій. Понад двісті ветеранів сьогодні проходять або вже закінчили цю програму, знайшли нову собі роботу. Ми проводимо станом на сьогодні заходи з працевлаштування, націлені на знайомство компаній і працедавців, які зацікавлені у ветеранах, і ветеранах, які зацікавлені в тому, щоб знайти своє покликання. Чому серед працедавців є, скажімо так, ажіотаж щодо залучення ветеранів на роботу? Є прагматична частина в тому, що це, ну, ветерани як працівники не підпадають під призов. І, відповідно, працедавці, ну, можуть більш мати стабільності і прогнозування щодо там управління людським капіталом в своїх організаціях і підприємствах.
Звичайно, сильні сторони і досвід унікальний, який ветерани мають під час служби, можна конвертовувати в цивільному житті, посилювати ті чи інші організації цим досвідом. І це теж велика перевага, і на це теж ми робимо акценти, коли спілкуємося з працедавцями. Тому це велика перспектива, великий потенціал. У нас є ще амбітні плани щодо цього. Ми рухаємося над створенням нових, більш масштабних проєктів по працевлаштуванню ветеранів спільно з Міністерством ветеранів, спільно з Українським ветеранським фондом. Словом, слідкуйте за оновленнями.
Хтось готовий приєднатися до армії, захищати країну зі зброєю чи з пультом керування дроном і так далі. Хтось готовий допомагати в тилу і працювати на якихось професіях, які будуть підтримувати армії. І, власне, пункт бронювання від мобілізації, наскільки часто він став з'являтися у вакансіях і наскільки він взагалі підвищує попит на такі вакансії?
Ну, всі, хто мають право на таку е, опцію, на бронювання або відсрочку, звичайно, більшість таких працедавців е, висвітлюють цей аспект. Чи він впливає на мотивацію і попит по вакансії? Впливає, звичайно. Е, особливо, коли мова йде про категорію громадян, які мають роботу станом на сьогодні і мають таку відсрочку, звичайно, вони, для них це важливий аспект для того, щоб рухатись кудись або змінювати роботу і так далі. Відповідно, всі, хто до чинного законодавства, зокрема там державні інституції, да, державні підприємства, які мають дозволи на подібні відсрочки, це є виправдано. Звичайно, оборонні підприємства. Однозначно, ця сфера не до кінця врегульована і є ще там проблеми, але все одно відбувся великий поступ влітку цього року. Зокрема, так само і ми працювали над цим, були ухвалені зміни до нормативно-правових актів по забезпеченню можливості бронюватися, зокрема, громадським організаціям, благодійним фондам, які допомагають силам оборони значними ресурсами. Раніше, наприклад, це не було врегульовано, але ми, звичайно, всі розуміємо, що такі великі фонди, як «Повернись живим», наприклад, ну, логічно, що мають бути так само заброньовані, щоб далі працювати і приносити користь суперціннісними і цінними проектами силам оборони. Це важливий фактор, однозначно ринок праці на це впливає, реагує, працедавці це висвітлюють, але ми, зокрема, в своїй роботі, у нас є там умовно, ну, повний опис вакансії на сайті завжди. Там ми, звичайно, зазначаємо такі опції, але короткі описи вакансій ми не завжди додаємо цю інформацію, коли там публікуємо в соцмережах. Все ще ми вважаємо, що мотивацією номер один для обрання тої чи іншої вакансії має бути сама суть роботи, а потім уже умови. Ну, тобто у нас навіть на порталі в абсолютній більшості вакансій не вказується рівень фінансової компенсації, тому що ми теж вважаємо, що це має бути другорядним фактором, але попри це ми співпрацюємо з тими працедавцями, які пропонують виключно ринкові оклади, тому ми, в принципі, нашим, нашій аудиторії комунікуємо, що тут, ну, не буде суперзанижених зарплат.
На фоні браку фахівців, чи стираються зараз ці обмеження щодо статі, щодо віку, чи стирається ця грань між жіночими і чоловічими професіями? Зокрема, ми зараз маємо говорити, мабуть, про оборонні підприємства.
Стараються, і є навіть низка урядових і громадських ініціатив, які працюють в цьому напрямку. Є там програми, по яких, наприклад, цілі міністерства впроваджують зміни до регуляцій і адвокують, популяризують, ну так, традиційно чоловічі професії, наприклад, водіїв великих вантажівок, на те, щоб ці місця обіймали жінки, впроваджують тренінги, впроваджують адаптивні програми, впроваджують масштабування цих проєктів. Це відчутно, тобто справді ринок праці і працедавці адаптовуються під реалії. Зокрема, от один із елементів – це фокус на працевлаштування ветеранів. Другий елемент такий відчутний – це, власне, цей, зміна балансу щодо чоловічої і жіночої зайнятості. Ну, це добре.
Це добре. Дякую вам, Владиславе, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про те, як розвивається військовий рекрутинг та яких спеціалістів сьогодні потребує український ринок праці. А Медіацентр Україна повернеться до роботи вже за десять хвилин. Об одинадцятій поговоримо про ситуацію на морі, досягнення українських військових та втрати окупантів. Залишайтеся з нами.